Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ в межах передвиборчого заходу в штаті Джорджія, місто Атланта. Власне, ми зараз коротко пройдемось по основним позиціям, які висловлював Дональд Трамп в межах відповідної події. За традицією, Трамп продовжував здійснювати критику в бік віце-президентки США Камали Гарріс. Він зазначив наступне: нам потрібно наполегливо працювати, щоб визначити її. Я навіть не хочу давати їй визначення, я просто хочу сказати, хто вона. Вона шоу жахів, вона знищить нашу країну. Проте потрібно відзначити, що Камала Гарріс була не єдиною в агресивних нападках з боку колишнього президента Трампа. Окрім Гарріс, Трамп також атакував губернатора штату Джорджія Брайана Кемпа, зазначивши наступне: під такою пробудженою радикальною лівою політикою Атланта схожа на поле вбивства, і ваш губернатор повинен відійти і щось з цим зробити. Напарник колишнього президента, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс сказав, що Кемп дуже поганий для республіканської партії, і тут потрібно пояснити, чому, власне, Трамп здійснює нападки в бік Кемпа. Раніше Кемп закликав Трампа зосередитись на єдності в пості у мережі X, колишня Twitter, після того, як Трамп почав атакувати губернатора за його політику щодо економіки та боротьби зі злочинністю в Джорджії. Трамп в соціальних мережах Truth Social зазначив наступне в бік Кемпа. Брайан Кемп повинен зосередити свої зусилля на боротьбі зі злочинністю, а не на боротьбі з єдністю та республіканською партією. Його рівень злочинності в Джорджії жахливий, його рівень злочинності в Атланті найгірший, а його економіка середня. І далі Трамп додав, що саме завдяки його позиції Кемп зміг отримати перемогу під час попередніх виборів губернатора, які відбувалися в штаті Джорджія. Тобто тут дві лінії атаки ми фіксуємо в межах цього передвиборчого виступу Трампа в Джорджії. Одна лінія спрямовувалась на Камалу Гарріс, інша на губернатора Кемпа. Також Трамп намагався вчергове захистити Джей Ді Венса від нападок з боку демократів, які посилились в останній період часу.
Трамп зазначив наступне. Вони переслідують Джей Ді Венса, знаєте чому? Він для робітника. І відверто кажучи, вони люди, якими скористались, і йому це не подобається. І він зробив чудово все, що ми могли очікувати. І набагато краще, сказав Трамп, знову ж таки підкреслюючи, що Джей Ді Венс, він думає про середньостатистичного робітника Сполучених Штатів Америки. І, власне, це важлива позиція в межах відповідної кампанії. Трамп також заявив, що буде дебатувати з віце-президенткою Гарріс на Fox News. Ми робимо один із Fox, тобто один етап дебатів, якщо вона з'явиться, зазначив Трамп. Попередньо він також говорив, що готовий піти на дебати з Гарріс, але це має бути на Fox News з модераторами, яких визначив Трамп, і, власне, з повною аудиторією глядачів. Про це попередньо також говорили. Далі Трамп почав висловлюватися щодо низького ай к'ю Камали Гарріс. У неї дуже низький ай к'ю, нам не потрібна людина з низьким ай к'ю. Їм подобається мати справу з людьми, які мають низький рівень ай к'ю. Вона Берні Сандерс, але не така розумна. Тобто здійснює нападки в бік особистості Камали Гарріс, так, замість того, щоб, знову ж таки, більш здійснювати акцент на політиці, яку пропонує віце-президентка. Далі Трамп оприлюднював статистичні дані про злочинність в Атланті, які зовсім не схожі з реальними змінами злочинності за останні два роки. Власне, Політико говорить, що злочинність різко зросла в Атланті в останній рік президентства Трампа та досягла піку в дві тисячі двадцять другому році. Згодом вона впала до рівня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також Трамп згадував вбивство студентки Лейкен Райлі іммігрантом без документів і, власне, звинувачував у цьому Камалу Гарріс. Кров Лейкен на руках Камали Гарріс, ніби вона стояла там і спостерігала за цим. Гарріс не повинна запитувати про ваші голоси. Вона б мала б благати родину Лейкен Райлі про вибачення. Ну і знову ж таки він це все, звичайно ж, пов'язує з темою імміграції, так, де критикував як Кемпа, так і Камалу Гарріс. Далі Трамп зазначив абсолютно незрозумілу інформацію, що сорок або п'ятдесят мільйонів нелегальних іноземців увійдуть, якщо Камала Гарріс переможе. Він також неправдиво стверджував, що Гарріс хоче замінити всі бензові автомобілі на електромобілі, заборонити м'ясо, збільшити податки на сімдесят-вісімдесят відсотків. І це Абсолютно неправдива інформація, оскільки Камала Гарріс і близько це не заявляла в межах своїх виступів, так, під час передвиборчих заходів. Також Трамп повторив неправдиву тезу, що вибори дві тисячі двадцятого року були вкрадені, піднімав теми нелегальних мігрантів та інфляції, ну і у кінці свого виступу повторював обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії. Це з приводу того, що говорив Трамп в межах свого виступу в Атланті штату Джорджія. Тепер перейдемо до висновків. Перше, Трамп акцентував увагу на критиці Гарріс, критиці губернатора Джорджії Брайана Кемпа, питаннях імміграції, інфляції і, власне, обіцянках з платформи. Також він згадував про дебати з Гарріс, вбивство Лейкен Райлі, вкрадені вибори у дві тисячі двадцятому році і, власне, поширював ці неправдиві тези з приводу того, що Гарріс має зробити за думкою Дональда Трампа. Третій висновок виходить з того, що критика Кемпа може, власне, негативно відобразитися на рейтингах Трампа як в загальнонаціональному плані, так і в штаті Джорджія, тому що цими випадами Трамп показує, що до єдності республіканської партії є багато запитань. І, власне, вже була реакція з боку сенатора Ліндсі Грема, який зазначив, що це потрібно припинити і необхідно сконцентруватися саме на перемозі над демократами під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року, тому що якщо ці сварки будуть продовжуватися, це призведе до, власне, поразки. Тобто Ліндсі Грем сказав, що Трамп зараз має певні проблеми в опитуваннях, оскільки Гарріс в деяких штатах зрівнялась з Трампом, а в деяких опитуваннях, які стосуються загальнонаціонального рівня, вона з невеликою перевагою має лідерство. Так? Хоча, якщо взяти середнє значення опитувань в The Hill, то там ми побачимо, що, власне, Трамп має цю перевагу. Враховуючи ось ці дані, Ліндсі Грем зазначив, що це потрібно припинити. І, власне, сам Брайан Кемп зазначив, що він сконцентрований на тому, щоб отримати перемогу на загальних виборах, і, власне, це потрібно припинити. Питання до того, наскільки Дональд Трамп буде дослуховуватися до законодавців і, власне, до губернатора, тому що це дійсно погана ситуація, коли Кандидат на посаду президента США від республіканської партії критикує губернатора штату, який є ще коливаючим, так, який може визначити долю переможця під час виборів. Власне, ось така історія у нас була під час виступу Трампа в штаті Джорджія, міста Атланта. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!